Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про головну таємницю художника. Таємницю, яку рідко розкривають навіть на найдорожчих курсах. Ми всі починаємо з копіювання, це нормально. Але рано чи пізно кожен стикається з питанням: а де ж я? Де моя історія в усьому цьому? Чому мої роботи гарні, але німі? І головне, як зробити так, щоб люди їх не просто дивилися, а купували. У цьому відео я дам вам відповіді. Ви отримаєте не просто поради, а чіткий алгоритм. Прості кроки, які перетворять ваші внутрішні відчуття на вашу сильну авторську роботу. Алгоритм, за яким я працюю сама, і який дав крила тисячам моїх студентів. І в кінці я розкрию неочевидний секрет, що робить такі картини бажаними для покупців. Розумієте, авторська картина маслом – це не просто прикраса. Це один з небагатьох способів залишити слід у вічності. Така картина переживе нас, і все, що ви в неї вклали, ваші відчуття, ваші емоції, ваш відбиток, буде торкатися сердець людей і через 100, 200, багато років. Це щоденник вашої душі, але є парадокс. Те, що найбільше особисте в вас, найбільше резонує з іншими. Хтось подивиться на цю картину і скаже: це ж про мене. Я знаю, що ви можете зараз подумати, та хто ж буде зберігати мою картину сотні років? Так само, як я колись думала. І я маю для вас три аргументи, які змінюють вашу думку. По-перше, це вже антикваріат. Через 50 років будь-яка картина буде мати особливий юридичний статус і особливу художню цінність. По-друге, ваша картина – це свідок епохи. Навіть ваш простий пейзаж, простий натюрморт – це документ нашого часу, нашого світогляду. Він відображає певну епоху, у яку ми живемо. Втретє, це може бути пророцтво. Деякі мої картини, які я писала просто від душі, виявилися передбаченням подій мого життя. Вони знали більше, ніж я, в той час, коли я їх писала. Історії цих картин, по деяким з них можна знімати голлівудські фільми. І у вас буде так само. Отже, писати авторське варто. Але звідки брати впевненість? Звідки знати, з чого почати? Ось тут і починається алгоритм. Ось 5 кроків, які стануть вашою опорою. Ви можете їх адаптувати, але я ручаюся, якщо ви пройдете їх усі, то ваша картина стане в рази сильнішою. Просто перевірте. Почнемо з найважливішого. Ідея. Ідея – це не сюжет. Це не я хочу намалювати птахів. Це відчуття і це думки, якими ви хочете поділитися. Я побачила цих птахів, але замість того, щоб просто їх скопіювати, я задала питання. Чому саме вони? Чому саме ці птахи торкнулись мене? Я дала собі час поміркувати над цим, і в мене все зійшлося. Птахи – це ми, дерево – це опора, а перший сніг – це несподівані зміни.
Коли іноді ти просипаєшся, дивишся у вікно, а там зовсім інша реальність. Немов увесь світ став іншим. Ваше завдання зараз – знайти власну метафору, запитати себе, яке відчуття я хочу, щоб людина відчула, дивлячись на мою картину. Запишіть одне слово – самотність, радість, щирість, ностальгія, свобода. Це і буде ваш компас. Другий крок – це техніка. Вона допомагає обрати правильний голос. Другий крок – вибрати, чим говорити. Я обожнюю олію. Але ось секрет. Шедевр ви можете створити хоч крейдою на асфальті, якщо він особистий. Я обираю олію, щоб поєднати прозорі лесування, такі як минуле, і фактурні мазки, як сьогодення, як енергія дій. Я додаю золотий акрил, щоб картина мінялася від світла, так само, як міняється і наше розуміння подій. Але я могла обрати і інший матеріал. Акварель зробила би цю картину більш легкою, пастель зробила би її більш поетичною, а акрил, наприклад, він ідеальний для новачків. Запитайте себе, яка поверхня, яка фактура найкраще передасть мої відчуття. Це і буде ваш матеріал. Кольори – це емоції. Моя ідея – ностальгія, спокій та надія. Тому моя палітра така: це охри, як сімейний затишок, індиго та м'ятні відтінки, як чистота, як свіжість, і білий, як чесність, як початок, золото, як щось святе, благословенне. Вам не обов'язково копати так глибоко, ви можете взяти вже готову схему. Але головне правило – визначте палітру заздалегідь. Запитайте себе, який набір кольорів викличе потрібний настрій, і видаліть на палітру такі кольори. І використовуйте їх. Це ваша дисципліна. Тепер подумайте, якими технічними ходами ви підсилите свою думку. Ось що роблю я. Велетенське дерево і маленькі птахи. Це про велич життя і нашу роль в ньому. Також стилізація. Я не пишу фотореалістично. Камиші, вони прозорі, як спогади, птахи фактурні, як енергія. Це допомагає передавати ідеї, а не просто об'єкти. Також я використовую союз графіки і живопису. Плавні переходи плюс чіткі лінії – це гармонія почуття та розуму. Визначте для себе 2-3 таких прийоми. Вони стануть вашим авторським почерком. Останній крок – композиція. Навіть з досвідом тисяч картин я кожного разу сажусь і роблю маленький ескіз. Спробуйте один раз порівняти картину з ескізом і без, і різниця, вона вас вразить. У композиції є два стовпи. Перший – це золотий переріз, це формула гармонії. Все, що знаходиться на цих лініях і їх перетинах, сприймається як ідеальне. І мої птахи, і дерево саме там. За кілька хвилин продумайте, куди людина подивиться в першу чергу, куди в другу і далі, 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 далі.
У мене погляд ковзає від птахів до дерева. Це створює динаміку в гармонії. Якщо ви пропустите цей крок, ви ризикуєте все потім переробляти. Ескіз – це ваша карта скарбів. І ось ви створили унікальну авторську роботу. Що робити далі? Найпоширеніша помилка – це залишити її пилитися у майстерні. Це її обезцінює. Правильна відповідь – продавати. І це зовсім не страшно. Ось три шляхи. Перше – це виставки. Шукайте місцеві виставки, краще за все починати з колективних. Там ви можете виставити одну чи дві роботи. Це майже безкоштовний досвід, знайомства і, можливо, перші покупці. Друге – це міжнародні онлайн-галереї. Вони самі знаходять клієнтів по всьому світу. Ваша задача – це якісне фото та оформлення простого документу. Комісія тут велика, але і ціни серйозні, а гроші приходять чистим банківським переводом. І третє – це ваш інстаграм. Розповідайте там історію ваших картин. Це і є найкраща реклама. Ви тепер маєте алгоритм від ідеї до композиції. Також ви знаєте, що робити з готовою роботою. Але залишається головне технічне питання. А як це зробити фізично? Як змішувати той самий колір тиші? Як наносити ці шари лесувань? Як керувати мастихіном, щоб отримувати і таких птахів, і щось інше? Всі відповіді у наступному відео. Це буде детальний розбір техніки, таймлапс і всі секрети. Якщо ви хочете не тільки знати, а й вміти, обов'язково подивіться. Посилання буде в описі. А зараз найцікавіше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке відчуття або історію ви хочете розповісти своєю наступною картиною. Мені дуже цікаво про вас читати, і я обіцяю, я відповім на кожний коментар. Дякую вам за те, що творите разом зі мною. Малюйте душою і до скорої зустрічі в наступному відео.